Усім привіт! Сьогодні на вас чекає батл. Новизна проти традиційного, швидкість чи розміреність, вегетаріанське чи м'ясне, Тетяна чи Андрій. Хто переможе, одразу вирішують цілих три покоління і котики. І сьогодні ми готові схрестити палаючий азартний ризикований підхід та холодний розрахунок, щоб створити ідеальну піцу. Тож вболівайте, насолоджуйтесь і поширюйте цей грайливий контент серед своїх знайомих. Це дуже чарує, надихає та викликає у нас посмішку, бо ми відчуваємо, що вам потрібні. З чого починаємо? Давайте нарубаємо дрова. Цей процес фантастично заспокоює та надихає на перемогу.
Поки моя люба Тетянка заспокоїться, я приготую тісто без заморочок.
Давайте для нього просіємо 1 кг борошна, беремо 2 грами швидкодіючих сухих дріжджів і додаємо прямо у борошно, без заморочок. Тепер залучаємо 75 грамів олії. Доливаємо 550 мл теплої води і замішуємо тісто. Коли воно готово, додаємо 18 грамів солі. Кота не чіпаємо, нехай медитує на мою перемогу. Замішуємо тісто. Змащуємо його олією.
Кладемо в миску і накриваємо рушником. Залишаємо на 2 години у теплому місці.
А тепер простий та швидкий соус без заморочок. Ви будете від нього у захваті. Відкриваємо банку з готовими чищеними помідорами, додаємо сіль, цукор, олію. Перемішуємо. Додаємо свіжий базилік і блендеримо.
Переливаємо все в окрему склянку і передаємо варту любій Тетянці, хоч би вона програла.
Дякую, любий. Тісто для піци зроблю за перевіреним рецептом, який у нашій родині вважається найкращим. Тож для нього потрібно просіяти пів кілограма борошна, додати 250 мл теплої води та 1,5 грами живих дріжджів. А тепер додаємо чайну ложку цукру. Далі все ретельно перемішуємо. Коли борошно та дріжджі гарно поєдналися та створили сімейний тандем, лише тоді додайте пів чайної ложки солі. Саме у цей момент вона не буде агресивною та зможе створити ідеальний смак і не вплине на пишність вашої піци. А наразі доливаємо ще трохи соняшникової олії і все гарно перемішуємо. Посуд змазуємо олією. У нього кладемо тісто і залишаємо у теплому місці на 1 годину. А тепер черга соусу. Він буде складніший, ніж у Андрія, бо зараз для нього гарний сезон і є свіжі помідори. Робимо на них надрізи навхрест. Помідори заливаємо окропом і залишаємо їх так на 2-3 хвилини. А ще нам знадобиться солодкий перець. Розрізаємо паприку навпіл і видаляємо серцевину, тобто насіння. Перець нарізаємо на великі шматки. Трохи гострого перцю не завадить, це смачно. А ще використаємо звичайну цибулю. Вже час почистити помідори. Прибираємо шкірку з усіх томатів. Давайте залучимо часник. Обожнюю його. А Андрій тим часом розтопить піч.
Всі підготовлені овочі та фрукти пропускаємо через блендер і дрібнемо. Наші котики поряд. Тож скоро перевіримо, що вони більше люблять – вегетаріанське чи традиційне м'ясне. Для соусу розтопимо міні-піч. У вок наливаємо соняшникову олію і першочергово обсмажуємо часник. Перемішуємо. І коли він стане золотавим, то витягнемо його на таріль. Далі смажимо цибулю, гострий та солодкий перець. Вливаємо томатну пасту, а тепер часник. Все перемішуємо і куштуємо. Майже все готове, майже ідеально. Скоро до нього знову повернемося. Але зараз на часі тісто для піци. Воно непогано піднялося, хоча, думаю, ви помітили, дріжджів було використано по мінімуму. І це класно. Далі ще раз замішуємо. Додаємо ємність та на тісто небагато соняшникової олії. Дно та стінки посуду гарно змащуємо. Тісто ділимо навпіл, замішуємо, формуємо кульку і поміщаємо у глибоку миску. Далі тісто варто залишити у холодильнику на 6 годин. Смажені овочі пересипаємо у чашу блендера, накриваємо кришкою і включаємо.
Все, наш соус готовий. Залишилось лише його перелити у порожній посуд. Дуже хвилююся, бо сама обрала неперевірений, ризикований та тернистий шлях. Я зупинилася на вегетаріанському наборі продуктів, який ніколи не куштували та не їли у нашій родині. А розумник Андрій віддав перевагу традиційному набору і вже впевнений у своїй перемозі.
А я тим часом нарізаю улюблену салямі. Скоро буде м'яско, піца та ковбаска. А тепер копчена ковбаска. А зараз звичайний молочний смачнючий сир моцарела. Натираємо його.
Припорошуємо борошном, так він буде краще тягнутися.
Думаю про ідею Тетянки. Щось вона таке придумала.
Таке не таке, а зараз спробуємо, що являють собою вегетаріанські сосиски та ковбаса. На запах нормально. Давайте наріжемо. Дивіться, ще й краплення є, немов сало. Але ми знаємо, що це не сало. На смак схожі на справжні сосиски, але не дуже дорогі. Давайте перейдемо до іншої варено-копченої ковбаси. У магазині її дуже радили, рекомендували і казали, що її замовляють навіть ресторани. По вигляду вона дійсно схожа на м'ясну ковбасу, але при нарізанні вона не дуже щільна і трохи крихка. Давайте спробуємо на смак. Моє здивування! Чудово язик верещить від задоволення. У мене зажевріла надія. Тепер черга вегетаріанського сиру моцарелла, у якому немає і грама молока. Смак дуже легкий, ніжний та повітряний. Але відчувається сирний вершковий смак, хоч і не такий яскравий, як у традиційної моцарели з молока. Цікаво, чи потягнеться він при нагріванні. Тепер переходимо до тіста. Зліва від вас тісто щойно з холодильника, а справа через 3 години після холодильника. Бачите, наскільки воно піднялося при кімнатній температурі. Саме таке тісто нам і потрібно для ідеальної піци. Припорошуємо дошку борошном і беремо тісто.
Замішуємо і формуємо руками тонкий корж. Крутимо і тягнемо, тягнемо і крутимо. Крутимо і тягнемо. Тягнемо і крутимо. Перевертаємо. Притрушуємо жаровню борошном і на неї перекладаємо тісто. Вирівнюємо корж і робимо виделкою проколи. Наостанок рівняємо кант. Викладаємо яскравий соус з перців та помідорів. Рівномірно його розподіляємо по тісту. А тепер варено копчена рослинна ковбаса, вегетаріанський ніжний сир і варено копчені рослинні сосиски. Тепер наріжемо кільцями зелені оливки та помідори чері. Ще раз додаємо на піцу сир, викладаємо помідори і прикрашаємо вегетаріанську піцу зеленими оливками. Виходить гарно. Я задоволена зовнішнім виглядом.
Тісто підійшло. Замішуємо його. А далі тонко розтягуємо руками. На форму для піци додаємо трохи борошна. Переносимо тонке тісто на жаровню.
І рівняємо ножицями край піци.
З листа скручуємо конус.
І заповнюємо його м'яким сиром Філадельфія.
Відрізаємо кінчик конуса і витискаємо сир ближче до краю.
Підгинаємо края і формуємо сирні бортики. Тепер піца буде з'їдена остаточно, до кінця та без залишків. Виливаємо соус та розподіляємо по піці.
А далі йде шар колбаси, сир, базилік, помідори, оливки. А тепер маленька копчена ковбаса.
Та завершаємо оливковою олією. Рівномірно розподіляємо вугілля.
Піцу запікаємо 10 хвилин при температурі 200 градусів за Цельсієм.
Цікаво, яку ковбасу виберуть наші коти. Єва одразу помітила вегетаріанську ковбасу. Це ж треба. Здається, наш Конор теж вегетаріанець.
Я б таке не їв.
Це визиває посмішку, здивування та надію на перемогу. Що вони туди додають, що котам сподобалось? Піци готові. Вони вийшли гарними та різними. Традиційна піца від Андрія на вигляд жирніша, золотавіша та ще й пахне надзвичайно гарно. Сьогодні вегетаріанські продукти стали суцільним відкриттям. Почуваюся немов Колумб, відкривши Америку. Тут здивування немає меж. Ви бачите, рослинний сир моцарелла гарно тягнеться. Що ж, хвилювання наростає, серце тьохкає, а голосування наближається. Сьогодні переможця визначають сусіди, які дуже люблять м'ясо. До речі, вони не знають, що піци кардинально різні і що одна з них вегетаріанська.
Мені сподобались обидві піци, тому що я дуже люблю піцу. <laughs> Але що я хочу сказати, ось ця трошки пересушена. Копченості я дуже люблю, це клас, але вона якась така, чесно кажучи, ну, щось твердувата, мені здалася. А ось ця взагалі прям ніжна і відчувається і соус, і сир, і помідорний такий смак. Коротше, оця the best. Я обираю оцю.
Вкусная.
Угу. Ну що, вкусно?
Вот это. Вкуснее.
Так.
Ну, вони неймовірні, неймовірні, але мені дуже сподобалась ось ця.
Yes. Неочікувана перемога, ризик виправдався. Вегетаріанська піца перемогла. Щастя та радості немає меж. А на сьогодні все. До зустрічі!